Друзі, всім доброго дня! З вами Andreauto Volochysk, звати мене Андрій. І сьогодні у нас 12 листопада. І ми займаємося не тільки пригоном, а зараз очікуємо людину, яка їде з Коломиї, буде міняти підшипники знову ж таки в електроавтомобілі. Не знаю, чи це Hyundai Kona, чи це Kia Niro, чи це запитав. Скоріше за все, що це Kia Niro, тому що вроді би розмовляли за Kia. Доїжджаємо вже ось, вже де знаходиться наш гараж. Зараз розпалимо, щоб було тепло, і будемо очікувати на нашого клієнта для того, щоб розбирати і міняти підшипники в моторі і в редукторі. Буду знімати коротке відео помаленьку і закину після цього на YouTube і на TikTok. Кого цікавлять, телефонуйте. Отже, ось наш гаражик, ми вже вдома. І зараз будемо це все готувати.
Так, друзі, міняли в цій Hyundai Kona. Правда, казав, що буду знімати почергово, так як було, але смислу не було, бо тому що одна і та сама причина. Ось цей чоловік приїхав до нас з Коломийщини, поміняли, почали ми роботу в 8 годині, закінчили ми дану роботу буквально 10 хвилин назад. Тобто в 12 годині автомобіль вже був готовий. Отже, кого цікавить заміна підшипників, Kona, Kia Niro, Hyundai Ioniq, телефонуйте, можемо таку процедуру провести. Ну і, в принципі, будь-який автомобіль, дизельний, бензиновий, також гібридний, можемо пригнати. До речі, зараз є машина актуальна. Це є Hyundai Kona, 2019 рік, максимальна комплектація, преміум з люком, без жодного підкрасу, в гарному кольорі, гарний стан, з люком на даху автомобіля, підігрів, обдув, проекції, парктроніки, перед, зад, хороша резина. Даний автомобіль 15 900 євро. Кого зацікавить, також телефонуйте, він є в наявності. Більш детальне фото, відео. Підшипники тут не міняли, не потрібно міняти. Гарантію на підшипники даю, тобто навіть якщо там від'їдете в мене тиждень-два, загудять, приїдьте, я вам поміняю. Батарея заміна в п'ятому місяці 2022 році. СОГ на сьогоднішній день 100%. Один недолік, має один ключ. Все. Салон у нас в ідеалі, почищений, зроблений детейлінг, шкіра, ну, все, все, все тут в ідеалі. Ось така лялечка, чекає на нового власника. Будь-хто з вас може бути власником цієї красуні. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Більш детальне фото, відео вам розповім по телефону. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.